Всі малював мультяшний герой. Це я і також роблю тяжкий труд.
Це 14-річний Володимир Горошко із Рівного. Хлопець презентує виставку своїх картин у Центрі народної творчості. Володимир народився з розладом аутистичного спектру, розповідає його мама Оксана Горошко. Улюблене заняття хлопця – малювання.
Моїй дитині дуже подобається малювати. Ми почали не так давно займатися більш професійно художнім мистецтвом. Це приблизно вже 2 роки. Спочатку він малював героїв мультиків, потім ми бачимо, що вже щось йому подобається більш малювати людей, якісь такі серйозніші картини. І ми почали розвивати ці його вподобання.
Музичні композиції на презентації виконував 13-річний Станіслав Касюдик із Володимирця. У нього також розлад аутистичного спектру, розповіла мама Вікторія Касюдик.
Шукали реабілітацію для нього якусь по можливості нашого населеного пункту. І я звернулася до нашого директора мистецької школи з проханням взяти мого Станіслава до себе в мистецьку школу.
Грою на піаніно Станіслав займається 5 років.
Ну, трішки подобається.
Ти хотів чимось іншим займатися? А чим саме?
Ну, у нас там на заброшці є таке заняття мотокрос, де там на мотоциклах кататися.
Ого! І ти вже пробував?
Я не пробував.
Не пробував. Мама не хоче, мабуть, віддавати, ні?
Ні, трохи, трохи не те.
Керівниця Центру народної творчості Ірина Баковецька-Рачковська каже, у закладі намагаються зробити мистецьку освіту доступнішою для всіх.
Ми вишуковуємо юні таланти, які займаються творчістю, намагаємося всіляково підтримувати і популяризувати їхню діяльність, тому що, попри і всупереч різним життєвим факторам, людина, якщо відчуває творчий порив, вона обов'язково повинна його реалізовувати, доносити суспільству.
Хочу сказати батькам, вірте в своїх дітей, підтримуйте їхні бажання, навіть якщо вам не подобається захоплення дитини.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.